Усім доброго дня. Новий день, нові питання. Зараз буде включення. Дуже було багато вчора питань по цьому магнітофону, але є деякі припущення. Так, включили в мережу. Вмикаємо. Б В Г одробило, але це нічого ще не каже. Дивіться, що происходит. Завантажуємо касету. І все робить. Чомусь. Чомусь сьогодні все робить. А сьогодні все робить. Вчора були питання по цьому. Як бачите, все працює. Але є як не дивно. Я не можу пояснити оцього всього, але вчора після підключення до мережі магнітофону потрібно було постояти хвилин п'ять, тільки після цього він починав адекватно робити. Але сьогодні чомусь я при вас тільки включив. О! Бачите? Знову така біда. Але якщо нажати play, теж не робить. Ще раз. Оп, і пішло робити. Мені здається, що проблеми усі в блокі живлення. Тому що я продивився плати. Плати тут роблені, конденсатори койде поміняні, але якщо глянути на блок живлення, там конденсатори стоять старі.
Бачите, зараз усе працює. Я ще не знаю, є зображення чи нема. Так як ми з першого ролика бачили, що у нас зображення не було, звуку не було. От, знов та ж сама біда. Нажимаємо Play, Б В Г починає запускатися. Стосовно коректності роботи Л П М і перемикача немає. Все робить. Зараз усе робить. Багато функцій ще не працює. Вчора були проблеми по пульту. Ось дивіться. Пульт не працює. Хоча вчора він працював. В положенні третій пульт. Перемикаємо на перший пульт. Працює. А вчора робив у третьому пульті. Щось тут не так. Ще раз викинемо і вимкнемо. Вимкнулось. Включиться вона з пульта чи ні? Включилась. Але Б В Г знов не робить. Вмикаємо Play, Б В Г не робить. Ще раз Play. Запустилось. Ось така цікава несправність. Гадаю, що наступним кроком буде ревізія блока живлення. Все, на цьому все. Дякую. Якщо вам не подобається, ставте дизлайки. Якщо подобається, будь ласка, ставте лайки. Пишіть коментарі. Мені дуже цікава думка другої людини, яка більш в цьому розуміється. Дякую.